Доброго ранку, любителі Слова Божого, мирного неба вам та Божого захисту. Яка найправильніша церква та віра? Сьогодні, мабуть, кожна людина задається питанням, яка церква правильна: баптісти, п'ятидесятники, харизмати, православні чи католики. Але послухайте, Ісус не дивиться на назви церкви, тому що сьогодні достатньо людей в різних церквах, фарисеїв, садукеїв, книжників, сатаністів, ідолопоклонників. Як було написано в Новому Заповіті і Откровенні звертає по всіх церквах, що є люди, які прагнуть до Бога і які являються учнями Ісуса Христа. Сьогодні говорять, що така церква обмежена, а там в одежі не такі, значить, вони не від Бога, а приходять в нашу церкву, тут веселяться, вони теж не від Бога. Да? Серйозно? А ти від Бога? Бог стукає з різних сторін і в ту церкву, і в ту церкву, і в ту церкву, і в таку. Але насправді людям Бог не потрібен. Люди знаходяться в чому, що говорять своє, а своє це брехня, це лукавий. Амінь.